А давайте подивимося один сюжет з фільму, де не буде складних мовних оборотів. Бо ви, я впевнена, вже помітили, сприймати шведську на слух дуже-дуже важко. Шведи не люблять чітко та повільно вимовляти слова, як на уроках шведської мови. Тому перегляд шведських фільмів будуть наближати нас до кращого розуміння мови. Отже, сюжет у стоматолога. Дивимося маленькі уривки, спочатку на слух, потім зі шведськими субтитрами, а потім і вже з моїми поясненнями.
Det här är Anna.
Hej Anna! Kul att se dig igen.
Det här är Anna.
Hej Anna! Kul att se dig igen.
Det här är Anna. Ось це є Анна. Hej Anna, привіт, Анна. Kul att se dig igen. Весело бачити тебе знову. Як ми вже говорили раніше, шведи говорять весело бачити тебе знову, а ми говоримо приємно бачити тебе знову. Kul, kul, весело. Весело бачити тебе знову. Igen. Знову.
Hej!
Hej, Trygga.
Hej. Då ska du få sätta dig i stolen så ska jag ta en liten titt på dina tänder. Hej!
Hej, Trygga.
Hej. Då ska du få sätta dig i stolen så ska jag ta en liten titt på dina tänder.
Då ska du få sätta dig. Тоді тобі буде можна усістися або посадити тебе i stolen в крісло. Ska du få. Тобі буде можна. Вже було це десь в минулих відео. Sätta dig – усадити тебе, усістися. I stolen – на стул. Хоча ми звикли до стоматологічного крісла, вони говорять стул, в стул, i stolen. Så ska jag ta en titt på dina tänder. Тоді я гляну на твої зуби. А дослівно, тоді буду я брати один погляд на твої зуби. Ну, вийшов дивний переклад. Ta en titt, як ми переклали, взяти один погляд, глянути. Ta en titt, глянути. På dina tänder на твої зуби.
Vill du att jag ska hålla dig i handen eller?
Nej, det går bra.
Vill du att jag ska hålla dig i handen eller?
Nej, det går bra.
Vill du att jag ska hålla dig i handen eller? Vill du, хочеш ти, att jag ska hålla dig, що я буду тримати тебе i handen, за руку. Зверніть увагу, hålla dig i handen, тримати тебе в руку, як шведи говорять, а ми говоримо за руку. Взагалі історія з прийменниками у шведів то якась біда. Тут немає логіки, просто треба запам'ятовувати всі випадки. Тримати тебе за руку, hålla dig i handen, i handen, за руку запам'ятовуємо. I handen. Eller або. Шведи полюбляють додавати або в кінці питання. Eller, якщо вони питають невпевнено. Eller. Nej, det går bra. Ні, це йде добре. Det går bra. Це як ми говоримо все добре. Nej, det går bra. Не треба, все добре. Ні.
Anna har ju varit här förut, så det kommer att gå bra. Anna har ju varit här förut, så det kommer att gå bra.
Anna har varit här förut. Anna har varit, бувала, här, тут, förut, раніше. Så, отже, det kommer att gå bra. Це буде йти добре. Все буде добре. Отже, все буде добре. Så det kommer att gå bra.
Kan du gapa stort? Först så ska jag se lite på alla tänder. Kan du gapa stort? Först så ska jag se lite på alla tänder.
Kan du gapa stort? Можеш ти gapa відкривати рота. Можеш ти відкрити рота stort. Широко. Взагалі-то stor – це великий, але тут stort перекладається в значенні широко. Можеш ти відкрити рота широко? Först – спочатку, så ska jag se, тоді буду я дивитися, lite, трохи, på alla tänder, на всі зуби. Спочатку тоді я буду дивитися трохи на всі зуби. Стоматолог говорить так швидко, що слово lite майже не чутно.
Du har ett litet hål där, Anna. Så vi måste borra, men det kommer gå bra för du ska få bedövning. Du har ett litet hål där, Anna. Så vi måste borra, men det kommer gå bra för du ska få bedövning.
Du har ett litet hål där, Anna. Du har, ти маєш, ett litet hål, одну маленьку дірочку, där, там, Анна. Ти маєш одну маленьку дірочку там, Анна. Så, отже, vi måste borra, ми повинні свердлити. Men det kommer gå bra. Men, але, det, це kommer gå bra, буде добре. För att du, för att, тому що, du, ти, ska få, будеш отримувати, bedövning, знеболююче, bedövning, bedövning, знеболююче.
Och då känner du nästan ingenting.
Usch, sprutor.
Oh.
Kan du gapa? Och då känner du nästan ingenting.
Usch, sprutor.
Oh.
Kan du gapa?
Och då känner du nästan ingenting. Och då, і тоді, до тоді, känner du, відчуваєш ти, nästan, майже, nästan, майже, ingenting, нічого. І тоді відчуваєш ти майже нічого. Usch, sprutor. Ох, шприци, spruta, шприц, sprutor, шприци. Kan du gapa? Можеш ти відкрити рота? Gapa. Kan du gapa?
Åh, vad jag önskar att mamma var här nu. Åh, vad jag önskar att mamma var här nu.
О, jag önskar att mamma var här nu. О, jag önskar, я бажаю, att мама, щоб мама var була här, тут, nu, зараз. Я бажаю, щоб мама була тут зараз.
Duktigt, Anna.
Åh, vad äckligt det smakar.
Du, nu ska vi borra. Duktigt, Anna.
Åh, vad äckligt det smakar.
Du, nu ska vi borra.
Duktigt, Анна. Як ви знаєте, шведи дуже полюбляють вживати це слово duktig. Du är duktig. Ти молодець. Duktigt. Як, як би сказати молодцом, Анна. О, vad äckligt det smakar. О, як огидно, äckligt, огидно. Äcklig без те це огидний, а äckligt з те на кінці це огидно. Det smakar це на смак. Як огидно це на смак. Det smakar це на смак. Du, ти, nu ska vi borra. Зараз будемо ми свердлити. Nu ska vi borra. Зараз будемо ми свердлити. Borra. Свердлити.
Ska jag hålla dig i handen?
Ja.
Ska jag hålla dig i handen?
Ja.
Ska jag hålla dig i handen? Буду я тримати тебе за руку. Я потримаю тебе за руку. Hålla dig – тримати тебе i handen – за руку. За руку i handen. Ja. Так.
Bra! Och så gapar vi stort. Om det är något som gör ont så säg bara till. Bra! Och så gapar vi stort. Om det är något som gör ont så säg bara till.
Bra, добре. Och så gapar vi stort. Och så. І тоді gapar, відкриваємо рота, vi, ми, stort, широко. Тут stor як великий, але в значенні широко, stort. Om det är något som gör ont, Om, якщо, det är något, це є щось, som, що, gör ont, робить біль. Якщо це є щось, що робить біль, så säg bara till. Тоді скажи тільки till до мене, по відношенню до мене. Så, тоді або отже, säg bara till. Бачите, слово så є майже в кожному реченні. То, тоді або отже. Så.
Du är jätteduktig, Anna. Det här går jättebra. Du är jätteduktig, Anna. Det här går jättebra.
Du är jätteduktig, Anna. Ти є дуже велика молодець, Анна. Jätte – це префікс, який підсилює слово, підсилює слово duktig. Велика молодець. І пишеться разом зі словом jätteduktig. Det här går jättebra. Ось це йде дуже добре. Jättebra. Префікс jätte пишеться разом зі словом. Jättebra. Дуже добре. Jätteduktig. Велика молодець. Jättebra. Дуже добре.
Sådär! Nu är jag klar med allting, Anna. Det gick ju toppen bra.
Mm.
Sådär! Nu är jag klar med allting, Anna. Det gick ju toppen bra.
Mm.
Så där. Ось так. Så där. Ось так. Nu är jag klar med allting, Anna. Nu, зараз, є я, яка впоралась, яка готова. Klar. Та, яка впоралась. Med allting. З усім, Анна. Det gick ju toppenbra. Går bra. Йде добре. Gick bra. Йшло добре. Toppenbra. Супер добре. Ju, ми знаємо, це же. Це йшло же супер добре, дуже добре. Toppenbra. Супер добре.
Du, jag ska ta den här.
Det gjorde inte ont.
Vad fint. Och nu är hålet helt borta.
Bra.
Du, jag ska ta den här.
Det gjorde inte ont.
Vad fint. Och nu är hålet helt borta.
Bra.
Du, ти. А ви знаєте, що шведи тикають один одному? Du, jag ska ta av. Я буду знімати або я зніму. Den här, ось це. Det gjorde inte ont. Це не робило болі, не було боляче. В простих реченнях заперечення inte ставиться після дієслова gjorde inte. Ont – це біль. Vad fint – як гарно або прекрасно. Nu är – зараз або тепер є. Hålet – ця дірочка, hålet. Helt – зовсім. Helt borta – зовсім далеко. Hålet är borta. Дірочка зникла. Тепер дірочка зовсім зникла. Är borta. Є далеко, немає, зникла.
Men det är väldigt viktigt att du borstar dina tänder varje dag. Och pappa behöver kolla att du borstar på rätt sätt. Men det är väldigt viktigt att du borstar dina tänder varje dag. Och pappa behöver kolla att du borstar på rätt sätt.
Men det är väldigt viktigt. Але це є дуже важливо. Viktigt – важливо. Viktig – важливий. Viktigt – важливо. Att du borstar – що ти чистиш, borstar – чистиш. Dina tänder – твої зуби. Varje dag – кожен день. Dina tänder varje dag – твої зуби кожен день. Pappa behöver – папі потрібно, kolla – дивитися, att du borstar – що ти чистиш, på rätt sätt – у правильний спосіб. Att du borstar på rätt sätt – що ти чистиш у правильний спосіб. Rätt sätt – правильний спосіб. Rätt – правильний.
Jag är inte hennes pappa, men, men vi ska tänka på det, eller hur, Anna?
Ja.
Ja.
Bra.
Jag är inte hennes pappa, men, men vi ska tänka på det, eller hur, Anna?
Ja.
Ja.
Bra.
Jag är inte hennes pappa. Я не є її папа. Men, але, vi ska tänka på det. Ми будемо думати про це. Шведи говорять на це. Tänka på det. Tänka på det. Eller hur? Або як, Анна? Або як? Люблять шведи додавати. Eller hur? Ja. Так, bra, добре.
Då ska du få en present eftersom du var så duktig. Då ska du få en present eftersom du var så duktig.
Då ska du få en present. Då, тоді, ska du få, будеш ти отримувати en present, один подарунок. Eftersom, тому що du var, ти була så duktig, такою хорошою. Ти була молодець.
Oj.
Mm.
Nu ska vi sticka nu.
Ja.
Hej då!
Ha det bra.
Hej då.
Hej då.
Oj.
Mm.
Nu ska vi sticka nu.
Ja.
Hej då!
Ha det bra.
Hej då.
Hej då.
Då ska vi sticka nu. Тоді будемо ми йти зараз. Att sticka – це таке розмовне повсякденне слово, що означає рушати, йти, їхати. Att sticka. Då ska vi sticka nu. Тоді будемо ми йти зараз. Будемо ми рушати зараз. Ja. Так. Hej då. До побачення. Ha det bra. На все добре. Ha det bra. На все добре.